Квік Фаер, не Quick Fire Fab, а просто Quick Fire. Дуже гарне в нього листя, таке як шкіряне. В минулому році вона була яскравіша, в цьому році перша хвиля вже трохи підгоріла і негарна. Але буде друга, і я впевнена, що вона буде краща. Єдине, що да, вона чомусь хлорозить вже другий рік поспіль. І я буду ще додавати пікациду, можливо, потроху будемо вирівнювати цю ситуацію. Strawberry Blossom. Дуже гарний сорт. Мені він подобається за рахунок чого, що він має величезні волоті, але при цьому дуже гарно їх тримає. Він майже не розвалюється, я його не підв'язую. Ось тільки одна, бачу, волоть є, там дуже низька. А так він виглядає дуже охайно, стоїть гарно. Це саме, до речі, і було в описі цього сорту, коли я його придбала. У горщиках він був тоді не дуже.